Скільки податків ви заплатите при продажі автомобіля, автобуса, мотоцикла чи причепа? Якщо ви вирішили продати легковий автомобіль, мотоцикл чи мопед, ви заплатите наступний податок на доходи фізичних осіб. Якщо це перший продаж за рік, податки не сплачуються. Другий продаж 5%, третій і більше 18% від вартості авто. Які податки ви сплатите за продаж вантажівки, причепа, трактора, спецтехніки, я розповім пізніше. А поки, якщо вам цікаве це відео, поставте лайк та підпишіться на канал. Ще більше подібної інформації у моєму Telegram-каналі, посилання у шапці профілю. Отже, якщо ви продаєте автобус, вантажівку, причеп, трактор, спецтехніку та інше рухоме майно, ви сплатите за перший і другий продажі 5%, третій і більше 18% податку на доходи фізичних осіб. Дохід від таких операцій також обкладається військовим збором у 5%. Якщо ви продали якийсь транспортний засіб і не заплатили податок чи військовий збір, то ви зобов'язані повідомити про це податкову та заплатити податки. Тобто продали ви авто у 2025 році і податки не сплатили. Відповідно, до 1 травня 2026 року ви повинні подати декларацію про майновий стан і доходи та вказати, яку суму податків ви сплатите. А до 1 серпня сплатити визначені вами податкові зобов'язання. Друзі, якщо у вас є питання, пишіть їх у коментарях під відео. Якщо ви потребуєте консультацію, пишіть на Telegram чи Viber, контакти у шапці профілю.